Вітаємо вас на Дніпропетровському державному. В ефірі «Час порад» – програма, яка відповість на усі ваші запитання. Сьогодні говоримо про стиль та з'ясовуємо, як правильно підібрати одяг згідно саме вашому типу фігури. А зараз почнемо з сюжету. Мода відображає соціальний, політичний та культурний стан суспільства. Ця примхлива пані змусила французьку імператрицю Євгенію у тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році взяти з собою двісті п'ятдесят суконь на свято відкриття Суецького каналу. У дев'ятнадцятому столітті за одинадцять днів вправні швачки виготовляли бальне плаття зі ста метрів тканини. Плинув час, у тисяча дев'ятсотому році паризькі кабаре кинули суспільству виклик – оголені жіночі ноги. Ось так, з насмішками і навіть конфліктами розвивалася мода, експериментуючи з фасонами та приваблюючи яскравістю образів.
Одежда появилась, ну, очень давно, начиная еще с первобытных времен, когда одежда выполняла чисто утилитарную функцию. Нужно было защитить человека от дождя, от холода. Потом начинают возникать какие-то эстетические потребности у человека. Ведь художник по натуре своей явля... человек по натуре своей является художником. Он в жизнь свою стремится внести красоту. И вот эта красота проявляется в одежде.
Культ краси проходить через усю історію людства. Є думка, що краса – це королева, яка править світом. В усі часи параметри оцінки зовнішності людини – це фігура, довжина і колір волосся, макіяж та, безперечно, одяг. Еталон краси – явище мінливе та непостійне, проте кожна модель одягу додає людині вишуканості і шарму.
Мода, одежда – это отражение современного состояния души человека и общества в целом.
Модно одягнутися сьогодні можна залежно від наявності грошей та смаку. За кордоном важливо лише, щоб одяг був зручний, а у нас частіше вибирають те, що красиво, і щоб оточуючі позаздрили. Однак стежити за модою, іти з нею у ногу дуже складно, оскільки ця пані досить примхлива і занадто швидко змінюється. Сучасна молодь ретельно слідкує за брендами, купує новинки сезону та іноді навіть не замислюється, чи пасує та чи інша річ їхній фігурі. Більшість наголошує на тому, що сьогодні вдягає те, що модно, та те, у чому зручно.
Стиль одежды тот, который мне удоб- удобен.
Я выбираю модную одежду.
Я предпочитаю стиль одежды casual.
Потому что он удобный, и в городе это смотрится неплохо.
Ну, удобно и модно, чтобы было.
Я за то, что одевать то, что в принципе удобно. Может, это будет не всегда красиво, но это будет легко, удобно, приятно коже, ну и чувствовать себя свободно.
Мне как бы, чтобы на мне хорошо смотрелось, а дальше уже не важно.
Я люблю удобную одежду.
Я предпочитаю стиль э, I like it. Э, вот, это, это новый тренд э, в Европе, в США. Э, ну, я выбираю одежду просто так, вот мне нравится одежда, и я ее беру. Ну вот это, например, мне не нравится, я ее брать не буду.
Которая нравится, которая подходит. Обычно это стиль деловой такой.
Классику. Ну, потому что она всегда актуальна. То, что мне идет, то, что нравится, и то, что, в принципе, является всегда актуальным.
Я выбираю одежду, чтобы было модно и красиво.
Сучасна мода – це поєднання законів стильової єдності і кольорової гармонії. Одяг не буває просто красивим, його краса в призначенні для роботи, будинку, свята, заміської прогулянки, для заняття спортом. Серед нас є люди, наділені вмінням сприймати і точно відчувати моду, її новий ритм, колір, пластику та образ. Проте найголовніший закон моди – носити те, що пасує людині, не гнатися за трендами і не вестися на рекламні провокації. Почуття смаку – ось найважливіший критерій, яким потрібно користуватися при виборі одягу. Сьогодні у нас у студії у гостях дизайнер одягу Леся Ковган. Добрий день, Леся.
Доброго дня.
Давайте перш за все з'ясуємо, що ж таке стиль.
Я б дала визначення цьому поняттю так, що це м, певний набір принципів в процесі вибору одягу. Вибираючи одяг, стильна людина керується е, декількома показниками. Наприклад, це вік людини, це стать, це професія, це приналежність до тієї чи іншої субкультури, це якісь індивідуальні особливості, вподобання і так далі.
Ми переглянули сюжет. Скажіть, будь ласка, як ви гадаєте, чи стильна наша молодь?
Ну, кожен по-своєму бачить цю ситуацію, бачить свій образ. Ну, в основному бачу, що переважає стиль casual, навіть ті, що говорять про класичний, вони також одягнені в стилі casual.
А що таке стиль casual? Мені здається, що підлітки, які знають це слово, навряд чи можуть пояснити його.
Стиль casual – це зручне, повсякденне та практичне, практичний одяг, так?
Якщо, що значить бути одягненим в стилі casual? Це значить бути одягненим просто, але зі смаком. Не потрібно гнатися за брендовими дорогими речами. Ці речі можна вибирати із більш доступного одягу за ціною. Наприклад, майже кожен третій у світі вдягається в стилі casual. Навіть зірки у повсякденному житті, вони також вдягаються в стилі casual. Це допомагає їм, скажімо так, трошки злитися із натовпом, але при цьому вони все одно виглядають стильно.
А ви як дизайнер, ви бачите людину, ви можете визначити зразу, чи вона стильна, чи ні?
Ну,
Чи важко зробити такий висновок з першого погляду?
ну, важко зробити з першого погляду, можливо, на зустріч зі мною людина вдяглась зовсім не так, як вона завжди одягається, так? А якщо більше поспілкуватися, думаю, це буде нескладно виявити.
А взагалі, стильна людина – це та людина, яка одягається зі смаком, підбирає аксесуари, гармонійно поєднує кольори. Ще що потрібно, повинно бути у стильної людини?
Я б почала з того, що стильна людина – це людина, яка не женеться за модою. Це людина, яка вдягається щодо своєї фантазії, а не щодо модних трендів, які нам диктують, так? Це також впевнена в собі людина, і це людина, яка знає, чого вона хоче, тому вона обирає свій власний образ і слідує йому, доповнюючи, підкреслюючи, підкреслюючи різними аксесуарами та деталями.
Фантазія може бути досить смілива, наприклад, червоний капелюх і зелені чоботи.
Угу.
Чи допустимо це у повсякденному житті?
Це, звичайно, залежить від самої особистості. Якщо вона всередині себе відчуває так, якщо вона а, така емоційна та творча, то чому ні, якщо це її особистий стиль.
А чи варто одягатися в одній кольоровій гамі і як взагалі комбінувати кольори, правильно комбінувати їх?
В одній кольоровій гамі одягатися, ну, на мою думку, можна, але а, краще розбавити цей а, ансамбль якимись деталями іншого кольору, наприклад, аксесуарами, взуттям, а, поясом. Тобто тоді образ буде виглядати більш гармонійно і стильно.
А які кольори не можна поєднувати?
Ну, це вже таке питання. М, існує багато кольорів, і е, я також користуюся цією гамою, палітрою, коли створюю якісь е, свої ескізи, колекцію. Звичайно, що є кольори, які не можна гармоні... поєднувати. Для цього існує ціла там система. А ого, найкращий колір для певної людини – це той колір, який їй пасуватиме, який буде е, колір шкіри робити е, більш свіжим, освіжати, так, і гармоніюватиме із кольором очей, е, волосся і так далі.
Кожна людина прагне бути найстильнішою у якомусь, якийсь період свого життя. Чи можете ви надати якісь практичні поради для наших глядачів, як бути стильним і щоб не було занадто?
Угу. А, ну, перше, що потрібно зробити, це ознайомитися зі своїм типом фігури. Тобто, якщо ви до е, цього часу не задумувались над цим запитанням і не знали, як класифікуються типи фігур, то саме час, <laughs> думаю, це визначити, це ніколи не пізно. Коли ви визначите свій тип фігури, навчитеся підбирати правильно одяг відповідно до цього типу фігури, ви вже будете виглядати стильно, якщо ви ще будете знати, які кольори, визначите, які кольори вам найбільше пасують, то все в ваших руках, і ви самі можете створити свій образ.
А чи потрібно звертатися до стиліста, чи кожна людина на підсвідомому рівні може зрозуміти, що їй пасує, а що ні?
М, Мабуть, все-таки не кожна людина може це зрозуміти сама на підсвідомому рівні. Тому, якщо є така можливість, то краще звернутися до спеціаліста, до стиліста, який зможе порадити вам е, колір одягу, який краще обирати, та е, стиль, крій одягу, тобто чи це мають бути лише сукні, ну, більш жіночний, да, якщо тип фігури а, дещо спортивний або схожий на чоловічу, то краще вибирати більш жіночний одяг, який а, все-таки буде з вас жінку робити ніжно, підкреслювати, так.
Підкреслювати принади, так? А які взагалі є типи фігур?
Виділяється кілька типів фігур. А, це тип трикутник, це коли а, вузькі покаті плечі, а, порівняно невеликі груди, порівняно вузька талія та широкі бедра, стегна, я вибачаюсь.
А також наступний тип фігури – це перевернутий трикутник. А, як я перед цим сказала, це більш такий чоловічий тип фігури, да, коли у нас ем, плечі широкі, а, а стегна та талія порівняно вузькі з плечима. Також існує тип фігури, як прямокутник. Це коли нема, візуально ми не можемо, майже вона непомітна ця різниця між плечима, талією та стегнами. А також існує такий тип фігури, як яблуко, коли великі груди і немає талії, але є живіт. Тобто це в основному повні люди. І найбільш прекрасний жіночний тип фігури – це пісочний годинник, коли пишні груди, вузька талія та округлі стегна. Тобто тут вибору, проблем з вибором одягу майже не існує.
Якщо ми звернемося до першого типу, трикутник, то якщо у жінки така фігура, що їй потрібно одягати, щоб бути жіночною і виглядати гарно?
Угу. Е, значить, ми визначаємо, які є недоліки та в чому переваги в цього типу фігури. Тобто нам потрібно відволікти увагу від нижньої частини тіла і перенести її на верхню частину. Якщо дуже вузькі плечі, то а, можна носити одяг із е, накладками під, ну, на плечі, під плечниками. Так? Е, якщо обираєте сукню для такого типу фігури, то краще, щоб ця сукня була на високій талії. Тобто, ну, розумієте, так, вище рівня талії, щоб вона була відрізна. А, можна носити як максі, тобто в, в пол довжину. А якщо хочете трохи коротше щось, то довжина по коліно і трохи нижче також буде оптимальною для такого типу фігури. Тобто, чому такий крій, чому завищена талія? Такий одяг допомагає приховати оцей різкий перехід, коли вузька талія та широкі стегна. Далі.
А чи можна носити аксесуари такій людині?
Угу. Звичайно, кожному типу фігури пасують свої аксесуари, і це дуже навіть буде прекрасно, коли будуть надягати. Для такого типу фігури підійдуть, наприклад, ланцюжки або намисто ну, на короткій ниточці, так, або середньої довжини. Також гарно буде виглядати, якщо це буде шарф, який довгими кінцями буде спадати спереду, тобто його не треба зав'язувати.
Брюки краще обирати прямого крою, або можна вільного крою від стегна. Тоді також приховаються недоліки деякі. І краще не вдягати повністю прилягаючий одяг, тому що, ну, самі розумієте, так, що виділимо цим деякі недоліки.
Підкреслимо недоліки, так. Угу.
Так, так. А, краще, наприклад, носити блузи та туніки такого ж крою, як рекомендується сукні, на високій талії і довжиною а, до середини стегна, тобто поверх брюк.
Угу. Зараз ми бачимо, що туніки носять взагалі всі, кому пасує, кому не пасує. Скажіть, будь ласка, кому категорично не можна носити туніки? Якому типу фігури?
Такому типу фігури, в якого, наприклад, широкі плечі, якщо ця туніка, а, ну, вона, тобто, буде, вибачте, висіти як на вішалці. А, тобто цей одяг категорично не підходить цьому типу, не підходить типу фігури із а, прямокутною формою, тому що тут нам навпаки треба виділяти талію, робити акцент у вигляді поясу, а приховувати під туніками краще не треба. І я думаю, що пасуватиме жінкам із типом фігурою, типом фігури яблуко, тому що прикриє а, відсутність талії та наявність живота. І думаю, що не варто вдягати туніку жінкам із типом фігури пісочні часи, оскільки, пісочний годинник, оскільки вона дуже гарна та жіночна, поэтому цьому, вибачте, тому краще виділити навпаки талію, всі свої переваги показати, а не приховати їх.
А як носити брюки і залишатися жіночною? Взагалі це ж чоловічий одяг.
Так, це взагалі чоловічий одяг, але якщо також брюки правильно підібрані відносно типу фігури, то це ніяким чином не зіпсує жіночу фігуру.
А як ви ставитеся до того, що останні роки брюки, джинси прилягають до ніг?
А, ну, це мені подобається ця деталь одягу, але також вона йде не всім. Тому інколи це виглядає жахливо, і краще б жінки та дівчата знали, кому слід одягати такі джинси скіні, а кому все-таки не варто. Особливо, коли йдуть джинси із ефектом потертих, вони візуально додають об'єму ногам. Але ж вони потерті також і в районі стегон і сідниць.
Тобто дівчатам із типом фігури груша а, та, наприклад, пісочний годинник краще такі джинси не вдягати.
Бо вони додадуть об'єму, так?
Тобто додадуть об'єму візуально, а навпаки такі джинси підійдуть <clears throat> а, дівчатам з типом фігури прямокутник.
Угу.
Вон...
А якому типу фігури пасують спідниці? Наприклад, спідниця сонце?
Спідниця сонце, вона найкраще пасуватиме типу фігури прямокутник, оскільки візуально вона додає об'єму стегнам і якби звужується в районі талії. І якщо ще надягти а, широкий пояс, то це дуже буде гармонійно виглядати з типом фігури прямокутник. А, іншим типам а, можна також порадити таку спідницю для типу фігури перевернутий трикутник, щоб також нам а, збалансувати верхню та нижню частину образу.
Щоб додати об'єму стегнам, все ж таки тут потрібно.
Так. Угу.
А скажіть, будь ласка, що робити жінкам з формами яблуко? Це, мабуть, найпроблемніший тип фігури. Що їм потрібно одягати, щоб бути більш жіночними та стрункішими?
Звичайно, що для такого типу також можна підібрати будь-який одяг, який гармонійно буде виглядати, і жінка буде більш впевненою в собі. Ну, по-перше, це а, заборонено вдягати а, прилягаючі речі, більш обтягуючі фігуру, щоб ми не виставили на показ всі недоліки. А це можуть бути подовжені піджаки, не приталені жакети. А, виріз для... Тобто нам а, треба а, перевести увагу, зробити акцент на зоні декольте та на нижній частині фігури. А, юбки підійдуть прямого крою, можна з шліцею, довжиною трохи нижче коліна. Якщо ви хочете підібрати вечірню сукню для такого типу, підійде сукня прямого вільного крою, наприклад, довга сукня із розрізом, звичайно, в межах <laughs> дозволеного, так, і з вирізом декольте В-подібним.
Межах допустимого, так?
Буде дуже гарно. Брюки також можна носити, але прямого крою. А,
Добре, а от у сюжеті нам майже усі казали, що вони люблять класичний стиль.
угу.
Але, як ми побачили, нікого в класичному стилі, наприклад, в моєму розумінні, ми не бачили. Як дизайнер, скажіть, що ж таке класичний стиль і чому до нього так часто звертаються мешканці?
А, ну, класичний стиль – це сам найбільш строгий та консервативний стиль у всіх його проявах. І він характеризується тим, що створює такий, скажімо, баланс між функціональністю та елегантністю. Одяг в стилі класичному створений таким чином, що всі лінії, виточки, вони повторюють природні лінії тіла. Зазвичай такий одяг, звичайно, одягається для ділових зустрічей, для дрес-коду в деяких компаніях, якщо це потрібно.
А до як- якому типу фігури пасує класичний одяг? Чи усі можуть носити його?
Кожен може підібрати класичний одяг до свого типу фігури, оскільки класичний стиль, він не обмежується тільки одним фасоном, наприклад, так, піджаків, чи спідниць, чи брюк. Для кожного типу фігури можна підібрати свій одяг в класичному стилі.
Добре, і наостанок, скажіть, будь ласка, поради нашим глядачам, як все ж таки, не звертаючи увагу на свій недосконалий тип фігури, бути жіночною?
Перш за все хочу сказати, що негарних фігур не існує, є лише невірно підібраний одяг. Тому а, визначайте свій тип фігури, читайте модні журнали і в інтернеті, що який одяг вам більше пасує, не бійтеся експериментувати і прислуховуйтесь до себе, чого ви хочете саме. І так виглядайте завжди стильно та гарно.
Дуже дякую. Сьогодні в гостях у нас була дизайнер одягу Леся Ковган. Маю надію, що усі поради є слушними, а зараз зустрінемося на майстер-класі.